Всім привіт! Сьогодні в випуску УАФ звинуватили в організації договірних матчів. Ребров – найгірший тренер збірної України за відсотком перемог. Лунін хоче покинути Реал Мадрид. Ноттінгем Форест офіційно презентував Зінченка. Нещодавно журналіст Ігор Бурбас повідомив, що поєдинки «Рух Полтава», «Полтава Зоря», «Лівий берег Прикарпаття», а також кубковий матч «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Оболонь» викликають підозри через аномальні коефіцієнти букмекерів. Українська асоціація футболу дала власну відповідь на закиди щодо можливих підозрілих та договірних ігор у чемпіонатах та кубку. Комітет етики та чесної гри УАФ здійснив усі необхідні перевірки в звичному порядку, як це робиться після кожного туру. Зазначені ігри теж пройшли моніторинг, адже в окремих випадках були зафіксовані значні ставки. Однак вони виявилися пов'язаними з некоректними коефіцієнтами букмекерів перед самим початком поєдинків. За цими матчами було зроблено додаткові запити до компетентних офіційних організацій, у тому числі УЄФА Інтегріті, проте жодних проблем з цими зустрічами ніким не було виявлено, повідомили в УАФ. Сергій Ребров наразі має найнижчий відсоток перемог серед тренерів збірної України, які провели щонайменше двадцять матчів, лише сорок два і дев'ять відсотків. Абсолютним лідером за цим показником залишається Михайло Фоменко, який здобув двадцять чотири перемоги у тридцяти семи зустрічах, що дорівнює шістдесят чотири і дев'ять відсотка. Далі в рейтингу йдуть Олексій Михайличенко з результатом п'ятдесят сім і один відсоток, Андрій Шевченко сорок дев'ять відсотків, Йожеф Сабо сорок сім і один відсоток, Олег Блохін сорок три і сім відсотка та, власне, Сергій Ребров сорок два і дев'ять відсотка. На сьогодні Ребров очолює збірну України вже вісімсот двадцять сім днів. За цей час його підопічні відіграли двадцять вісім матчів, в яких здобули дванадцять перемог, розписали вісім нічиїх та зазнали вісім поразок. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі. Андрій Лунін налаштований залишити мадридський Реал якмога швидше і прагне зробити це вже під час зимового трансферного вікна, про що повідомляє Дон Балон. Втім, такий варіант можливий лише у випадку, якщо до клубу надійде конкретна пропозиція, яка гарантуватиме українському воротарю місце в основному складі нової команди.
Сам Лунін добре розуміє, що пробитися в основу Реалу практично неможливо через присутність у складі Тібо Куртуа, який залишається беззаперечним номером один. Якщо ж підходящого варіанту взимку не з'явиться, тоді ймовірний трансфер доведеться відкласти до наступного літа. Варто зазначити, що цього сезону Андрій ще не провів жодного матчу за Реал. Мадридці вже встигли зіграти три поєдинки в Ла Лізі без його участі. Згідно з даними Трансфермаркет, ринкова вартість українського голкіпера наразі складає вісімнадцять мільйонів євро. Дякую всім за вашу велику активність. Ось всі правильні відповіді. А ми підготували нове питання, більш важче. Побачимо, як ви впораєтеся. Відповіді можете залишати в коментарях. Ми деформували три лого футбольних клубів, а вам потрібно їх вгадати. Ноттінгем Форест офіційно презентував Олександра Зінченка як нового гравця своєї команди. За інформацією прес-служби лісників, український захисник виступатиме у новому клубі під тридцять п'ятим номером. Саме під цим номером він свого часу грав у складі Манчестер Сіті. Нагадуємо, що перехід Зінченка до Ноттінгема відбувся з лондонського Арсенала на умовах орендної угоди, яка діятиме до завершення поточного сезону. Уже найближчими вихідними команди зійдуться в матчі чемпіонату Англії. Однак сам Зінченко участі в грі не візьме через обмеження, передбачені його контрактом оренди. Футболісти київського «Динамо» вже ознайомилися зі своїми показниками у новому футбольному симуляторі еф сі двадцять шість. Згідно з оцінками розробників, лише п'ятеро гравців білосиніх зможуть похизуватися золотими картками, тоді як решта отримує статус срібних або бронзових. Найвищий рейтинг серед усієї команди дістався півзахиснику Миколі Шапаренку – сімдесят вісім балів, що робить його найкращим динамівцем за версією і ей Sports. До п'ятірки найсильніших також увійшли Віталій Буяльський, Володимир Бражко, Денис Попов та Олександр Піхальонок. Водночас легенда клубу Андрій Ярмоленко цього разу отримав лише срібну картку з рейтингом сімдесят чотири. У «Шахтарі» престижним кольором картки нагородили трьох виконавців – Микола Матвієнко, Артем Бондаренко та Валерій Бондар. Цього літа, після того, як Арда Туран очолив тренерський штаб донецького «Шахтаря», клуб виявив інтерес до двадцятип'ятирічного вінгера Галатасарая Ахмета Кутуджу. Як повідомляє журналіст Халюк Юреклі, окрім гірників на футболіста також претендували Трабзонспор та Гезетепе. Втім, жодна з команд так і не зробила пропозицію, яка задовольнила б керівництво стамбульського гранда. Галатасарай очікував виручити за свого гравця щонайменше шість мільйонів євро. Однак жоден із потенційних покупців не був готовий заплатити таку суму. У результаті всі надіслані варіанти турецький клуб відхилив. Цікаво, що саме за шість мільйонів євро Сарай придбав Кутуджу у Еюпспора лише в січні цього року. Відтоді вінгер встиг провести за нову команду вісімнадцять поєдинків і відзначитися двома забитими м'ячами.
Після приголомшливої поразки один одинадцять від Норвегії в відбірковому матчі чемпіонату світу двадцять двадцять шість пост головного тренера збірної Молдови залишився вакантним. Як уже повідомлялося, у вівторок відставку подав Сергій Клещенко, який очолював триколора з дві тисячі двадцять першого року. За інформацією джерел спорт крапка ю а, у Федерації футболу Молдови розглядають можливість призначення на посаду головного тренера національної команди фахівця з-за кордону. Серед потенційних кандидатів називають і українця Юрія Вернидуба, який має досвід роботи в молдовському чемпіонаті. Зокрема, з вісімнадцятого грудня двадцятого року по двадцять п'яте лютого двадцять другого він очолював найтитулованіший клуб країни Тираспольський «Шериф». Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.